Мене звати Олена Ніца. Я в компанії вже досить довго, ну як відносно, да, три роки з продуктом. Почала вживати на фоні, була проблема по гінекології, ну ми загальними зусиллями її вирішили, і з продуктами клітинного харчування це було дуже класно, скоро і ефективно. Ну, почну з того, що були хронічні такі, дуже багато, я би сказала, таких форм в мене, захворювань, можна сказати. Це, по-перше, в мене налагодився стул, в мене з дитинства були коліти. Від того, напевно, зараз я розумію, що дуже сильні головні болі були. Ну, дуже сильні. Я не знала, чим їх, в общем, пила все, що можна було, і дуже сильні препарати вже пішли тоді. І тут з'явився цей продукт, почала з, з ранішньої капсули. Як завжди, ми приходимо, да, ну, хто з якою кишенею, та на той час я могла собі дозволити поки що тільки цю зелену капсулу, потім вже пізніше вже перейшла на нічні капсули, і тоді вже, звісно, вже найскорше отримувала результати. Головні болі мене вже не хвилюють. Хронічний гайморит був, пройшов, чуть що, якась простуда чи холод, чи що, в мене зразу був гайморит. Це чи з дитинства було, бо я на плавання ходила. Проколи були, що тільки в мене не було, це просто, просто мама зі мною мучилася, вона сама медик, да, лікар була, і вона завжди мінімум таблеток, вона в мене була така народна медицина, то, то парилася, там баньки оці робилися, так, кашель, там давала прополіс, ну таке. Але ну, зараз в мене гаймориту вже немає. Ну, я вже так думаю, що причина усунута, та, не? <laughs> Бо цей продукт діє іменно на причину. Щоб ви розуміли, що це не ліки, це не БАДи, це не вітаміни, це такий продукт, який виправляє саму пер, пер, ну, першу причину, да, самого захворювання назавжди. Тому і в нас дуже багато результатів, і вони не повертаються. От скільки народ каже, да, що от попив, попив, потім е, чи кишеня слаба, чи там просто переїхали люди, да, не мають можливості придбати, чи ну, другі якісь обставини, та, і вони лишають цей продукт і розуміють, що дійсно хвороби не повертаються. Потім просто вже якось пристосовуються до свого життя і так далі, і далі починають його споживати. Навіть просто лишаються на, на цій капсулі ранішній, але підтримують свій організм, да, почищений вже, і не, не хворіють тими самими от, хворобами. Що ще в мене? Очний тиск був на правому оці, тоді ще я не знала про ці капельки, ну, тобто ще їх вроді би і не було, чи тільки починалися, я вже не пам'ятаю. Но ми якось виходили з положення, ми розбавляли цю зелену капсулку, да, і капали в очі. Це, це я робила, та, бо зранку я собі трошки розбавляла, решту випивала і так капала собі очі. І дуже класно зняло мені цей тиск очний. Зараз вже немає того, і ще на такі от холода, вітри, да, в мене дуже очі сльозилися. От просто йде сльоза, от іду собі, да, і просто йде сльоза. Зараз вже такого немає. Ну, зараз я користуюся цим дропсом, так само капаю для покращення зору, та капаю зранку і на ніч, коли лягаю спати. Дуже класно. І от Галина сказала на рахунок от порізів, да, якщо що, це точно, я таке мала, да, чи, чи чимось поріжешся, там буває, чи на кухні ножики, так, зразу капелька і моментально зупиняє кров. Моментально, дуже класний. Ну, я люблю казати, да, капайте во всі дири, тобто допомагає везде. Да. Ніс, вухо, теж було десь, чи протягнуло, чи що трошки вухо боліло, то я капала, теж перейшло. Ну, тобто, да, такий перевірений засіб, який класно спрацьовує. Ну, компанія е, продумала настільки все гармонічно, да, з тими продуктами, що любу проблему ізначально можна забрати, причину того захворювання. І от на даний момент, в принципі, відчуваю себе дуже добре. Ну, ще, ще хочу сказати, що стоматит в мене був, та, це, це, ну, навіть не можу передати. Це починалося в мене з заїдів, заїдів, потім переходило в герпес, потім стоматит, і от воно отак от мені гуляло-гуляло, я вже не знаю, що, що це таке було. Нічого не з'їсти, все пече огнем у роті, нічого не випити, да, ні кислого, ні перченого, ні гострого, ну взагалі нічого. І якось цими продуктами, от нічні, я так думаю, що дуже класно почистили то все, вивели та. І я тьфу, на даний момент я вже не маю тої проблеми. І щаслива, да.
Е, Ще по жіночому, ну, не знаю, чи за рік часу, чи може раніше, бо я якось раз в рік проходжу собі по роботі обстеження, як медкомісію. Це після п'ятдесят вже якби нам пророчать кожного року проходити цю комісію. У мене на мамографії обнаружили були кісти справа п'ять, зліва чотири. Ну, що сказати, я собі подумала, я дуже сильно не огорчилася по тому поводу, бо я споживаю <laughs> ці продукти. На той час, ну, я просто благополучно про то забула, потім пройшов рік, і я вже пішла на мамографію, і зауважень в мене немає. Тобто нічого не, <laughs> не знайшли абсолютно.
Супер.
Та, це я рахую дійсно оцей, як
Це дуже гарно.
Мгм.
Галинка казала, фундамент спрацював, да, і на даний момент немає ніяких проблем.
Фундамент.
Що ще? На, на рахунок цих папілом. У мене дівчата споживають навіть на, просто на елеві, да, на початках, теж зауважили, що відпадають папіломи. От просто спочатку темніють, да, потім засихають і просто потім відвалюються.
Так.
От недавно в моєї подружки на прошлому, да, бо вона ще не доказала, бо її чоловік мав під рукою, чи то родинка, чи то папілома, але така велика, ну, от така висяча була.
Мгм.
І це і якось, ну що він, він пив, да, він пив зелений, потім реджинер трохи пив, ну, у нього суглоби там, ну, і зауважили, що її немає. От куди ділася, просто от раз і нема.
М, Клас.
Та.
Добре.
Дуже люблю оцей продукт, так, і рекомендую тим людям, які мають проблеми з артрозами, в принципі, суглобами, кісткова система. Оце дуже класно спрацьовує іменно от колаген, гіалуронова кислота, от куркумин, вони в синергії дуже класно працюють з опорно-руховим цим апаратом. Да. І от так само цей чоловік зауважив, що в нього дуже болів цей суглоб, да, кульшовий, і вже не болить. Тобто, коли питаєш, що, кажуть, та нічого, вроді би так. Потім щось хтось нас дивиться і думає, ага, в мене ж то було, в мене ж то було, а в мене ж то було.
Мгм.
Тож подружку питаю, що от ти от п'єш там пару місяців, що? Вона каже, та не знаю, потім щось дивилася презентацію, ми були, віддихали в Східниці, і тут Оксана наша розказує про суглоби, про то все, там все, вона так каже, слухай, точно, в мене були гулі на, на пальцях, нема.
Мгм. Мгм.
От, вона реджинер не п'є, вона п'є тільки, в принципі, да, навіть тільки солодкий елев. От, будь ласка, без реджинера в неї почали сходити оці артрити, артрози, да, і тому Ми не медики, да?
Мгм.
Ну, не, не треба бути тут в медицині. Тут просто е, їсти, споживати продукти.
Це не ліки. Мгм.
Ми знаємо, що він працює і це є їжа. Просто рекомендувати їсти правильну їжу, і будуть у нас результати. Е, ну, в принципі, багато можна говорити, даю слово ще комусь.
<laughs> Дякуємо.
Дякую, Оленочко, дякую.
Дуже гарні результати.